Доброго дня, наші українські аграрії. Сьогодні з вами Наталя і я представник компанії Еліта-Селект. Ми виїхали на о, поля Одещини, Одеська область, Любашівський район, село Гвоздавка один. Це м, гарні поля е, гарного господаря. Господар на цих е, полях е, Артеменко Анатолій Іванович. Це фермерське господарство «Гранат». Сьогодні ми е, виїхали подивитися наш соняшник. На цьому полі посіяний, посіяна альфа, е, вже дозрівша. Ще є, ще є поля саксона, які не дозріли. Е, чекаємо агронома Патрікан Василь Григорович, зараз до нас прийде. І будемо з ним більш детальніше спілкуватися. Він нам розкаже, що, що і як на цих полях. Тут, звичайно, косогор трошечки, трошечки неугіддя, але соняшник гарний. Що він покаже, побачимо, покаже нам бункер, що, що буде з цього соняшника. Дивіться, які гарні шляпки. Геть набиті, шляпка набита. Е, соня, е, іменно насінничко, насінничка великі. Так що надіємося на гарні врожаї. До нас ось, ось під'єднався головний агроном фермерського господарства «Гранат» Василь Григорович Патрікан. Сьогодні він нам розкаже коротесенько, що дивіться, які косогори тут. Це наша альфа, рівненька, чистенька завдяки йому. І він розкаже, як оранка була, не була з осени, що вложили в землю, що, як кропили, як боролися з бур'яном. Василь Григорович, будь ласка.
Так, ну, почнемо тоді з обробітку. Обично ем, процентів, мабуть, вісімдесят, це відсотків, ми сіємо соняшник тільки по глибокій, глибокій спашці. Оце поле, так як тут е, нерівно, ну там, я знаю, там градусів, мабуть, тридцять склона, то тут рихлили <clears throat> з осені е, цей, лущовка, потім рихлення. Весною <clears throat> сівалка Суцільного висіву. Ви ж бачите, посів не цей, не з, не з міждуряддям, а суцільного е, висіву.
Сплошний посів.
Сплошним, ну так сплошний, як би русські, знаєте, зараз не дуже, <laughs> да. Сплошним посівом. Після сівалки більше ніхто не ходив. Бачите самі, да? Після сівалки. Е, дві обробки гербіцидом. Перша — це широколисні бур'яни, і друга е, мишійка там і прочі. Більше нічого. Е, що стосується добрив, <clears throat> то з осені ноль. Хочете вірте, хочете ні, то діло ваше. З осені ноль. При посіві шістдесят кілограмів на гектар, двадцять двадцять плюс тринадцять сірки. Все, більше добрив ніяких. Чому сіємо, сіємо альфу десь п'ятдесят відсотків від наших чотириста вісімдесят гектарів соняшника, то двісті п'ятдесят альфою. Сіємо ми вже <clears throat> четвертий рік, оце був альфу. Ну, дивіться, смисла немає. Ми сіємо ще суміко сингентовське, <clears throat> сіємо бріванту. Різниці в урожайності фактично ноль. <clears throat> Чуть-чуть, в зависимості від поля. А по цьому, по урожайності немає. А що стосується ціни на це, на насіння, то наполовину дешевше. Оце як би і чого нас приваблює е, цей гібрид. Що стосується врожайності, значить, теж не, теж не, не всегда, не все однаково. Є більше, є менше, але більше, ніж двадцять вісім центнерів ми не взяли. Ми обрали вже двісті гектарів, менше двадцяти восьми центнерів гектара немає. На цьому склончику, ну, покаже кінець, беремо тридцять тридцять два. На цьому склончику, я думаю, ну, теж двадцять вісім буде, а може, а може й трошки більше. Може. Ну, це якщо вам де прямо інтересно, що на склоні дала вона, да? Е, сьогодні ні, завтра в обід буде результат.
Григорович, я вам передзвоню, ви нам скажете, який результат цього поля.
Та нема питань. Да. Е, ще два слова.
Ну, ще ж є поля, правильно?
Да, ще два слова по, по урожайності. Е, на цьому відділенні, оце Воздавка один, Воздавки два, друге у нас відділення. Урожайність Фактично і цей рік, і кожен рік так коливається на чотири центнера. Там більше дає. Там лучші землі, більш рівні, і більш родючі і проче. Тут слабенько. Слабенько, ви бачите самі, що за, що за цей.
Та й видно по скосогорою.
Е, основний, как би, основні досягнення, я думаю, по врожайності, це не досягнення, люди вибирають набагато більше. Ну, ці тридцять взяти на ско-, на склоні, це теж непогано. І з цим, з цією кількістю, кількістю добрив, це за рахунок чистоти.
Да.
Нема конкуренції з бур'янами, нема ні з ким. То, що є, то все його. Ну, в принципі, коротенько, <clears throat> якщо у вас є питання, давайте.
Який максимальний результат отримували по нашому насінню? Дуже цікаво.
У прошлому году це максимум взяв тридцять чотири.
А мінімально?
Опять же тут двадцять вісім.
Тобто з року в рік плюс-мінус однаково він себе показує.
Ну, так аби ж подивіться, який рік. Якщо е, брати е, по опадам, да, то ті опади, що були там десь, десь вже майже два місяці назад, які були е, тут рядом, навіть в Арчепітовці, да, у Воздавці там було до, около тридцяти, тут і не капнуло. В цю сторону від бригади і не капнуло. Ну, понімаєте, теж були б опади, я думаю, що результат був би зовсім другий. <clears throat> Отака от картина.
І ще одне питання можна?
Так, давайте тільки.
Рекомендуєте наше насіння сіяти аграріям, які нас дивляться?
Ні, ну вони повинні попробувати самі побачити. Я думаю, що е, вони не програють. Якщо враховувати ціну на насіння, ціну на, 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 іменно на насіння, то не програють. Ті ж гібриди, що беремо ми на дві тисячі, на три тисячі дорожче, беремо то саме. Ну і, і ще велика підтримка менеджера.
Да.
Понімаєте,
Василь Григорович, дякуємо, що ви запросили нас сюди.
понімаєте, при, е, від хорошого менеджера, як Наталія Сергіївна, не можна отримати поганий врожай.
Це точно, це правда.
Все, все воно совмістимо.
Дякую вам велике.
Велике вітання Анатолію Івановичу, що, що бере в нас насіння, не забуває за українського виробника і привіт йому від нас.
О, о, так це, це, так, е, справа в тому, що це не, не мої е, особисті досягнення, це його, він же
Ждемо його на другий рік. Ну, це <laughs> понімаємо всі.
під його керівництвом. Да, да.
Да. Багато просять, та подари, та перейшли. Вам привезли, вручили і подарили.
Спасибо.
<laughs> Носіть здорові.
Я буду, буду носити її з Анатолієм Івановичем через день.
<laughs> Добре.
Спасибо. Спасибо. Так, Наташа, поехали.